Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо кабачки за дуже смачним рецептом. Підготуємо кабачки. Ми їх промиваємо, очищаємо від шкірочки і нарізаємо на смужки. Окремо у мисці готуємо кляр. З'єднуємо яйця, сметану, гірчицю, сіль. Все гарно перемішуємо до однорідності. Далі додаємо кукурудзяне борошно та натертий твердий сир. Теж все гарно перемішуємо. Кляр для страви готовий. Далі кабачки заливаємо зверху кляром. І все гарно руками перемішуємо, щоб кожний кабачок був обгорнутий у кляр. Залишаємо так постояти на столі на десять хвилин. Далі смажимо кабачки. На сковорідку наливаємо олію і гарно її нагріваємо. Далі викладаємо кабачки і обсмажуємо їх з обох сторін до золотистого кольору. Викладаємо обсмажені кабачки на тарілку. Кабачки готові, можна їх подавати до столу. Обов'язково спробуйте приготувати кабачки в клярі за цим рецептом. Це дуже смачно. Якщо хочете більше смачних рецептів, підписуйтесь до нас на канал.